Раз, два, раз, два, три. Що ти налив? <laughs> Мало, походу, дам. Вообще нормально.
Всім привіт, мене звати Олександр.
Мене звуть Андрій, і зараз ми почнемо з першого приготування нашого еспресо. Перше налаштування еспресо починається з вибору кількості кави, яка нам потрібна для приготування. Це залежить від розміру нашого сита в портофільтрі. Стандартне сито йде на шістнадцять з половиною грамів. У приготуванні еспресо важлива точність, а саме ваги та кількість нашої кави, тому ми будемо ними постійно користуватися. Для цього ставимо наш холдер на ваги та відтаровуємо його в нуль. Починаємо перше змелювання кави. Перевіряємо, чи є потрібна кількість кави в нашому холдері. Це шістнадцять з половиною грамів. Робимо легкий грумінг для рівної таблетки та приступаємо до темперування. Для приготування нашого еспресо важлива точність, а саме вихід та вага нашого еспресо під час приготування. Ми користуємось простою пропорцією, це вага меленої кави до виходу нашого еспресо. Зазвичай ми використовуємо пропорцію один до двох, але е, так як сучасна кава має більше смачного і ми можемо собі дозволити виварювати з неї більше екстракту, ми користуємося пропорцією один до два і один. Під час першої екстракції нашого еспресо важлива не тільки вага, але й час, за який проходить наше варіння. Відносно часу ми будемо регулювати вже налаштування нашої кавомолки, зменшуючи або збільшуючи наш помол. Зараз наш еспресо вариться дуже швидко, менше двадцяти секунд. Для цього нам потрібно здрібнити фракцію помола на кавомолці. Після першої екстракції нашого еспресо можна визначити, чи ми правильно підібрали порцію нашої кави. Якщо на поверхні таблетки не відображається екран або болт від екрану нашої кавоварки, скоріш всього, ми підібрали правильну порцію для нашого еспресо. Після вдалої екстракції першого еспресо ми готові перенести ці налаштування для встановлення автоматичного об'єму проливу на кожній з груп. Для початку налаштування об'єму на нашій групі нам потрібно використати ту саму кількість кави, яку ми з вами налаштовували. Закриваємо наш портофільтр в групі. Затиснути вільний пролив до початку мигання світлодіода. І обираємо одну із чотирьох доступних кнопок для програмування. Нам підходить ця. Коли два світлових індикатора горить, програмування відбувається.
Слідкуємо за вагами та виходом нашого еспресо та зупиняємо екстракцію в потрібний для нас момент. Після того, як світловий індикатор перестав мигати, налаштування збереглися і ми можемо використовувати цю кнопку. Важливо! Починаємо налаштування нашого еспресо, використовуючи подвійну закладку. Для того, щоб врегулювати і екстракцію нашого еспресо на одинарній порції, ми будемо використовувати десять грамів кави. Після відважування та темперування кавової таблетки в одинарному холдері ми готові до налаштування наступної кнопки об'єму. Затискаємо кнопку вільного проливу. Після початку мигання індикатора обираємо потрібну для нас кнопку для програмування. Зупиняємо нашу екстракцію та після завершення блимання світлового індикатора налаштування будуть збережені і цю кнопку можна буде використовувати. Після налаштування нашого еспресо, звичайно, що треба оцінити його смак. Короткі поради від мене для вас. Якщо смак у вас загіркий, скоріш всього, кави було забагато або час екстракції був задовгий. Або якщо наша кава кисла, солена і водяниста, скоріш всього, кави було замало, або час екстракції був занадто короткий. Тримайте час екстракції в діапазоні двадцяти трьох — двадцяти п'яти секунд та користуйтеся пропорцією один до два і один, щоб коригувати вихід вашого еспресо. Користуєтесь класичним рецептом для приготування еспресо чи експериментуєте? Пишіть в коментарях. Підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео від Sanremo.